Тарифи на електроенергію для споживачів в Україні почнуть зростати вже з травня, максимум з червня. Мінімальна ціна за кіловат електроенергії буде коштувати від 3,5 до 4 гривень.
Міненерго активно розглядає питання щодо підняття тарифів на електроенергію для побутових споживачів. Була пропозиція це зробити ще восени минулого року, але політично було прийнято рішення. На сьогодні питання розглядається, можливо, навіть за 2024 рік підняття тарифів на електроенергію буде проведене двічі. Але перший етап – це 1 травня або 1 червня тарифи на електроенергію піднімуть в середньому до 3,5-4 гривень.
Там він ще розказує про підняття тарифів на газ. Подивитись повне відео ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну що ж, друзі, Україна починає жити по-європейськи. Ну, принаймні, дивлячись на тарифи. Ви знаєте, я тут подумав, дай Бог, якнайшвидше закінчиться ця війна, повернуться військові додому, і вони будуть просто дуже здивовані від того, яку країну вони захищали. Але більш важливе інше питання. Сотні тисяч пацанів загинули, захищаючи державу Україна. А зараз оця сама держава підняттям тарифів починає роздягати їх сім'ї просто до останньої нитки. Питання, а за що тоді гинули люди?